Добрий день! Сьогодні розглянемо дві теми, такі: доповнення натурального дробу до одиниці та віднімання правильного дробу від натурального числа. Приступимо до першої нашої теми. Як знайти доповнення правильного дробу до одиниці? Розглянемо модель круга. Його розділили на сім однакових частин. Одна така частина – одна сьома. А сім таких частин – це цілий круг, тобто сім сьомих – це одиниця, цілий круг. Візьмемо дріб три сьомих, його модель ось заштрихована частина, три частини від семи. Як за допомогою моделі знайти, яка частина або який дріб доповнює даний дріб до одиниці? Частина ось ця, чотири сьомих, отже дріб чотири сьомих доповнює до одиниці наш правильний дріб три сьомих. Це за допомогою моделі і от таких логічних розмірковувань. А як знайти доповнення правильного дробу до одиниці, коли немає моделі? Тоді є два методи обчислення. Перший метод або перший спосіб. Ми знайдемо доповнення трьох сьомих до одиниці. Таким чином. Ми знайдемо різницю одиниці і дробу даного три сьомих. Але при цьому одиницю ми представимо як сім сьомих і віднімемо три сьомих. Ми вміємо таку дію робити, знаменник той же, від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, отже буде чотири сьомих. От таким чином говорять, що доповненням дробу три сьомих до одиниці є дріб чотири сьомих. І той дріб, і цей дріб правильні дроби. Який же другий спосіб? А він ще простіший. Знаменник шуканого дробу залишається тим самим. А далі ви помітили, що якщо від знаменника даного дробу відняти чисельник даного дробу, то буде якраз чисельник шуканого дробу. Тобто сім відняти три буде чотири. От ми з вами і винайшли другий спосіб для знаходження доповнення правильного дробу до одиниці. Так що ж таке доповнення правильного дробу? Це, як говорять, різниця між одиницею та даним дробом.
І замітьте, що три сьомих та чотири сьомих утворюють таку пару чисел, як, е, кожне з яких доповнює інше до одиниці. Тобто можна сказати, що чотири сьомих доповнює три сьомих до одиниці. Разом з тим три сьомих доповнює чотири сьомих до одиниці. А тепер ми з вами е, потренуємося в знаходженні доповнень правильних дробів до одиниці. Розглянемо ось такі приклади. Одиниця мінус три вісімнадцятих. Тобто ми маємо поступити першим способом. Одиницю представити як дріб зі знаменником вісімнадцять, тобто вісімнадцять вісімнадцятих відняти три вісімнадцятих дорівнює. Оскільки знаменники однакові, від чисельника зменшуваного віднімемо чисельник від'ємника. Буде п'ятнадцять. Наша відповідь п'ятнадцять вісімнадцятих. Одиниця відняти двадцять одну тридцять сьому. Представимо одиницю як тридцять сім тридцять сьомих. Віднімемо двадцять одну тридцять сьому. Знаменник той же тридцять сім. Від тридцяти семи віднімемо двадцять один, будемо мати шістнадцять, шістнадцять тридцять сьомих. Друга вправа трішки по-другому звучить, що є сума двох чисел, одне з яких одинадцять тридцять п'ятих, і ця сума дорівнює одиниці. Як знайти інше число? Можна, ми його тут умовно позначили через знак питання, можна ікс позначити чи іншими буквами, будь ласка. Але сутність залишається така, що сума двох доповнень до одиниці, вона й дорівнює одиниці. Тому, щоб знайти невідомий доданок, нам слід від одиниці відняти відомий доданок. Представимо одиницю як тридцять п'ять тридцять п'ятих, віднімемо одинадцять тридцять п'ятих, будемо мати знаменник той же, а від тридцяти п'яти відняти одинадцять, це буде двадцять чотири тридцять п'ятих. Наступний приклад. Він нам пропонує порівняти два вирази. Перший і другий. І так, двадцять дев'ять тридцять шостих і одна ціла мінус дев'ятнадцять тридцять шостих. Перепишемо їх.
двадцять дев'ять тридцять шостих. Залишимо місце для знака більше чи менше. А далі давайте будемо обчислювати одиницю мінус дев'ятнадцять тридцять шостих дорівнює. Ми можемо з вами е, доповнення шукати першим способом. Ми розуміємо, що тут нам треба знайти доповнення правильного дробу до одиниці. А давайте потренуємося в другому способі. Для цього треба написати знаменник той же і від знаменника даного дробу тридцять шість відняти його чисельник мінус дев'ятнадцять. То у нас відповідно буде сімнадцять. сімнадцять тридцять шостих. Давайте тепер будемо порівнювати двадцять дев'ять тридцять шостих і сімнадцять тридцять шостих. То, звичайно, двадцять дев'ять чисельник більше за сімнадцять, тому і перший дріб більше за сімнадцять тридцять шостих. І давайте тепер до другого прикладу перейдемо. Перепишемо вісім сорок перших і залишаємо місце. Тепер уже одиницю мінус двадцять три сорок перших ми будемо також обчислювати усно. То це ми за другим способом. Розуміємо, що треба знаменник залишити тим же, а далі від знаменника даного дробу відняти його чисельник. сорок один мінус двадцять три буде вісімнадцять. І записати чисельник шуканого дробу. Оскільки вісім менше за вісімнадцять, то знак буде показувати, що дріб вісім сорок перших менше за вісімнадцять сорок перших. Як відняти від натурального числа звичайний дріб? Давайте розглянемо це на прикладах ось таких. Віднімемо спочатку від натурального числа правильний дріб. три мінус п'ять шостих. Ми з вами маємо трійку представити у вигляді двох чисел, одне з яких обов'язково дорівнює одиниці. два додати один мінус п'ять шостих дорівнює. От тепер ми можемо записати, що це два додати один мінус п'ять шостих. І бачимо, що ось це у нас є доповнення дробу п'яти шостих до одиниці.
Як його знайти? Можна шість шостих відняти п'ять шостих, буде одиниця. Тобто дві цілих і одна шоста. А тепер в другому прикладі розглянемо. п'ять відняти чотири третіх. чотири третіх неправильний дріб. Як тоді треба поступати? Перше, треба зменшуване перетворити в неправильний дріб. Нас буде цікавити дріб зі знаменником три. Що таке п'ять як неправильний дріб? Це п'ять помножити на три – п'ятнадцять третіх. Відняти чотири третіх дорівнює. Віднімаємо чисельники, маємо одинадцять третіх. Виділяємо цілу частину. одинадцять ділимо на три, беремо по три цілих. три жди три – дев'ять. одинадцять мінус дев'ять – дві частини від трьох, тобто три цілих дві третіх. От такі два у нас невеличкі приклади, і на них, відповідно, ми відпрацювали правило. Як відняти від натурального дробу правильний дріб? Треба, по суті, зменшити оце натуральне число на одиницю і ще дописати правильний дріб, який доповнює даний до одиниці. А як відняти неправильний дріб? Треба перетворити зменшуване в неправильний дріб, відповідно зробити віднімання дробів з однаковими знаменниками. І якщо цей дріб буде в нас неправильний, то виділити з результату цілу частину. От такі дві, два правила ми з вами використаємо для розв'язання наступних прикладів. Е, наступна четвірка – це віднімання від натурального числа або правильного, або неправильного дробу. Давайте, відповідно, віднімемо правильний дріб. Для цього розіб'ємо сім на два натуральних числа. шість додати один, відняти шість одинадцятих дорівнює шість цілих, і тут доповнення у нас іде до шести одинадцятих. Це буде п'ять одинадцятих. Тому що, щоб записати оце доповнення, нагадуємо, треба знаменник залишити той же і далі від знаменника даного дробу відняти його чисельник, записати в чисельник шуканого дробу. дванадцять відняти вісім двадцять п'ятих.
Давайте також запишемо дванадцять як одинадцять додати один і відняти вісім двадцять п'ятих. Можна відразу скористатися було нам оста-, першим правилом, але все ж таки робити поступово, так як я зараз. один мінус вісім двадцять п'ятих – це доповнення дробу вісім двадцять п'ятих до одинички. Отже, одинадцять цілих, і доповнення буде підраховуватись таким чином. двадцять п'ять відняти вісім, сімнадцять чисельнику, двадцять п'ятих. А тепер розглянемо віднімання неправильних дробів від натурального числа. Нам слід натуральне число перетворити в неправильний дріб, в даному випадку зі знаменником п'ять. чотири жди п'ять в чисельник іде двадцять, відняти чотирнадцять п'ятих дорівнює. Віднімаємо чисельники, маємо шість п'ятих, це неправильний дріб, виділяємо цілу частину. шість ділимо на п'ять по одній цілій, і за-, залишок або остача одна, значить одна п'ята. вісім відняти двадцять три третіх. Перетворюємо вісім в неправильний дріб зі знаменником три. вісім помножити на три – двадцять чотири. Відняти двадцять три третіх дорівнює. Знаменник той же, віднімаємо чисельники. двадцять чотири мінус двадцять три – один. одна третя. В наступному завданні слід розв'язати ось таке нового типу рівняння. Але ви розумієте, що оцей дріб легко знайти, бачачи, що він разом з дробом п'ять шістнадцятих доповнюється до одиниці, тобто є доповненням до одиниці. Отже, х шістнадцятих дорівнює один мінус п'ять шістнадцятих. Або ми знаходимо за другим правилом це доповнення, воно дорівнює знаменник шістнадцять цього дробу шуканого, а чисельник шістнадцять мінус п'ять – одинадцять. Тепер ми порівнюємо, бачимо, що щоб дроби були рівні, треба, щоб х дорівнював одинадцяти. Давайте зробимо перевірку.
Підставимо в попереднє рівняння, відповідно одинадцять. Що ми будемо мати? одинадцять шістнадцятих додати п'ять шістнадцятих має дорівнювати одиниці. Додаємо одинадцять додати п'ять, шістнадцять шістнадцятих. шістнадцять шістнадцятих – це дійсно одиниця. Тому наша відповідь вірна, корінь рівняння х дорівнює одинадцять. А тепер невеличка задача. Даринка задумала деякий дріб. Вона збільшила його спочатку на тридцять п'ять шістдесят перших, потім на сорок три шістдесят перших і при цьому отримала два. Який дріб задумала Даринка? Позначимо наш невідомий дріб через х. Даринка збільшила спочатку на тридцять п'ять шістдесят перших, тобто додала, а потім додала сорок три шістдесят перші. Отже, нам до х слід додати оці дроби. І тоді вона отримала в результаті два. Давайте розв'яжемо це нескладне рівняння. тридцять п'ять шістдесят перших додати сорок три шістдесят перших, треба додати чисельники, а знаменники, а знаменник залишити тим же. тридцять п'ять плюс сорок три – сімдесят вісім. сімдесят вісім шістдесят перших дорівнює дві цілих. От тепер х у нас невідомий доданок. Щоб його знайти, х, треба від суми відняти відомий доданок. Дорівнює. Тут ми можемо продовжити. Отже, це віднімання від натурального числа неправильного дробу сімдесят вісім шістдесят перших. Перетворюємо двійку в неправильний дріб із знаменником шістдесят один. два помножаємо на шістдесят один. Будемо мати сто двадцять два шістдесят перших відняти сімдесят вісім шістдесят перших. Дорівнює. Віднімаємо сто двадцять два мінус сімдесят вісім, дванадцять мінус вісім – чотири і одинадцять залишилось мінус сім. Знову таки чотири. Буде сорок чотири шістдесят перших. Ось ми знайшли х, але давайте зробимо перевірку. Для цього замість х підставимо сорок чотири шістдесят перші. Отримаємо сорок чотири шістдесят перші додати ось цю суму. Ми вже її підрахували, ось вона.
Можемо скористатися. Має дорівнювати двійці. Давайте перевіримо. сорок чотири додати сімдесят вісім, сорок та сімдесят, сто десять, чотири та вісім, дванадцять. сто двадцять два шістдесят перших. Але це сто двадцять два шістдесят перших дійсно двійка. Отже, два дорівнює два. І ми маємо відповідь, що Даринка задумала число дробове, яке дорівнює сорок чотири шістдесят перших. Ось що задумала Даринка. На цьому наше заняття закінчене. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До скорих зустрічей і чудових успіхів у навчанні!